Ну, а топ-тема цього тижня – зустріч очільників США та Росії на Алясці, до якої залишаються лічені дні. Дональд Трамп сподівається на конструктив і каже, що вже за перші 2 хвилини спілкування з Путіним точно знатиме, чи можливо укласти з ним угоду про перемир'я.
Президента України на Алясці не буде. Володимир Зеленський щодо найближчих намірів Кремля сумніву немає. Каже, Путін налаштований продовжувати війну, представивши зустріч із Трампом як свою особисту перемогу. Україна ж з Донбасу не вийде. Останні заяви Києва, Вашингтона і Москви збирала Олена Чернякова.
Аляска. 2 дні до саміту Трамп-Путін. Увесь світ в очікуванні. У Білому домі не розголошують досі точну локацію, час і склад делегації. А головне – мовчать про адженду зустрічі.
I'm going to be telling him, you got to end this war.
Я скажу йому, що він повинен закінчити цю війну.
You got to end it. And he wasn't going to mess with it.
Він повинен її закінчити.
This war would have never happened.
На Росії ж контакт уже називають історичним.
І це очевидне послання. Ніяких третіх зайвих у розмові великих держав не передбачено.
Та очевидним є те, що головною темою перемовин стане війна. Трамп прагне її завершення, Путін намагається виграти час і переконати, що бізнес із Росією куди важливіший за Україну. Саме тому у російських новинах фокусуються на місці проведення, а не на порядку денному перемовин. Між Москвою та Аляскою різниця близько 11 годин. Тобто, коли перемовини почнуться, буде за російським часом вже ніч. Чи стане це додатковим фактором тиску на Путіна? Навряд. Але те, що для диктатора час для війни важливий, без сумніву. Він будь-що спробує відтермінувати санкції.
Оце давня путінська мрія. Переконати Трампа погодитись на мир на російських умовах, а далі хай Трамп примусить Україну. Це російська стратегія, але ця стратегія означатиме поразку США. І для нас проблема.
Бо й сам американський президент іноді повторює наративи Кремля. Як от у понеділок Трамп заявив, що росіяни легко взяли б Київ за 4 години, якби йшли трасами, а не бездоріжжям. Того ж дня він спантеличив усіх новиною, мовляв, угоди на Алясці не буде. Для цього треба інша зустріч.
Zelensky and Putin or Zelensky and Putin and me.
Наступна зустріч буде між Зеленським і Путіним або Зеленським, Путіним і мною.
I'll be there if they need, but I want to have a meeting set up between the two leaders.
Я буду там, якщо вони цього потребуватимуть.
I was a little bothered by the fact that Zelensky said
Я не збираюся укладати угоду. Це не мені вирішувати.
Не інакше як тестом називає ці переговори генеральний секретар НАТО. На його думку, почавши говорити з Путіним, Трамп вийшов із глухого кута.
Те, що відбудеться в п'ятницю, це випробування Путіна президентом Трампом. І я віддаю йому належне за те, що він організував цю зустріч.
Та невже американський лідер досі не зрозумів, чого хоче Путін? Якщо відкрутити час на півроку назад, здається, ми вже це усе бачили. У лютому, коли російська делегація пропонувала американські бізнес-проєкти взамін на зняття санкцій, американці тоді сказали, спершу треба припинити вогонь. Та відтоді відбулася лише більша ескалація з боку Путіна.
Не змінилось ставлення Трампа до війни і його бажання не змінилось закінчити війну за будь-яких умов, в тому числі за рахунок наших з вами інтересів.
Та все ж домовленість про зустріч стала можливою після візиту Стіва Віткоффа до Москви, де він, як йому здалося, почув зміну російських позицій і схвалення американського плану. Що у ньому, чи існує він взагалі, у Білому домі не коментують, але зазначили.
Тепер ми розуміємо, яких умов вимагатимуть росіяни для закінчення війни. Звичайно, ці умови можуть бути неприйнятними для України або інших країн. Багато буде залежати від того, чи зможемо наблизити дві сторони.
Публічно у Кремлі не заявляли про зміну цілей у війні. Та джерела The Wall Street Journal розповіли, що під час перемовин з Віткоффом Путін начебто погодився на припинення вогню в обмін на виведення українських військ із Донбасу. А вже у понеділок Трамп підтвердив, ітиметься про обмін територіями.
Russia's occupied a big portion of Ukraine.
Ми спробуємо повернути частину цієї території України, але вони захопили дуже вигідні території.
They've occupied some very prime territory. We're going to try and get some of that territory back for Ukraine. But they've taken some very prime territory.
Вони захопили велику частину узбережжя.
They've taken largely ocean, in real estate we call it oceanfront property.
Мене трохи турбує те, що Зеленський сказав, що мусить отримати конституційне схвалення на це.
It's always the most valuable property.
Позиція Києва озвучена неодноразово. Про території слід говорити лише після припинення вогню. Про відмову від власних земель і мови бути не може, це забороняє Конституція. І Путін це добре знає. Утім, на думку президента Зеленського, зараз Кремль намагається продати свій сценарій.
Його єдина карта на руках – це можливість вбивати, і він намагається продати зупинку смертей максимально дорого. Він хоче обміняти паузу у війні, вбивствах на легалізацію окупації нашої землі. Хоче вже вдруге отримати територіальну здобич.
І немає жодних ознак, що Путін готовий відійти з Херсонщини або Запорізької області. Їх, як і Донбас, Росія записала у свою конституцію, хоча й не змогла захопити повністю. А розмови про те, що Росія може обмежитися лише Донбасом і Кримом, можуть бути наслідком дискомунікації Віткоффа і Путіна.
Ми бачимо цей ефект зіпсованого телефону, коли перше джерело інформації, воно є туманним, нечітким, і починається подальша деформація цієї цих інформаційних витоків.
На позицію Трампа зараз намагаються вплинути всі європейські лідери. Їх розмова з очільником Білого дома запланована на середу.
Головне питання, чи буде Трампом узгоджена його переговорна позиція з Україною і європейцями, і чи не трапиться так, що про щось він домовиться з Путіним, виходячи з свого розуміння ситуації, і потім поставить і європейців, і головне Україну перед звершеним фактом, як кажуть французи, fait accompli.
Такі саміти не відбуваються, якщо сторони бодай попередньо не доходять згоди із проблемних питань. І цей процес завжди кулуарний. Тож якщо Путін таки прилетить на Аляску, то має продемонструвати готовність до компромісу. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.